Е, В Д С Н С я працюю п'ять років. Ну, починається, ну, з ранкової прогулянки, і потім, е, ну, потім реальна робота. Ну, поки ми залежно, звісно, приїдемо на місце робіт. А у постійному місці дислокації, то це, звичайно, прогулянка, там якісь заняття і тому подібне. Розбиваємо умовні квадрати е, десять на десять. Е, Ну, на початку квадрата ми пускаємо собаку, вона проходить е, в одну сторону десять метрів, повертається також у зворотньому напрямку. Е, Собака, ну, шукає саму ж вибухівку, і коли вона чує цей запах, то вона повинна пасивно сісти, де виходить цей запах саме. Кожна собака – це особистість. Потрібно давати мотивацію їй, так скажемо. Е, За, хоро- ну, за хороший пошук можна підкріпити, нап- наприклад, ну, він полюбляє більше м'ячик, то що це для нього, ну, гра. Тяжкого, так скажемо, нема нічого, ну, але переживання є.